Поезія, поезія. Ось вони, два крила Миколи Штепана, поети від Бога. Люди ті, які знали і не знали за життя поета, висилали кошти на видання його книг, «А стежки через пам'ять» і «Я із солов'їної породи». Життя, як і смерть, загадка. До цього часу нерозгадані поезії Миколи Штепана, як він міг у 20 років писати такі глибокі філософські вірші, про які мало хто знав. До цього часу не розгадано і причину смерті поета. Кажуть, що це було вбивство. 3 місяці батько, знайомі шукали десь заховане вбивцями тіло Миколи. Кому це було потрібно? Загадка, страшна таємниця. Вчився в школі лише на відмінно, а потім було навчання в Уманському педагогічному університеті імені Павла Тичини, де теж вчився на п'ятірки. Скромний, мало кому говорив, що пише пісні і вірші. На перший погляд, звичайний був юнак. Але він був і є чудовим поетом.
І горджуся цим зроду. І бабуся селянка колись в руки ложку малому дала, і в любистку купала, і піснями квітчала, і щотижня ночами хліб селянський пекла.
У п'ятницю весняну біля хати, як завернуть за ріг, посадила мама валер'яну для мого серденька оберіг. І минають роки за роками. Варто мені тільки підійти, завжди обіймає мене мамо цвітом валер'яна, а не ти.
Як я мало протоптав стежок у відмірянім життям для мене полі, то затягує болото, то пісок, у лице кидає вітер долі, то в провалля кине, то в туман, то злодійка заведе у хащі, начіпляє ріп'яхи й бур'ян й забере, що в тебе є найкраще.
Чи пісень я мало присвятив тим очам, що ватрою горіли, чи не так до серця притулив руки, що під місяцем тремтіли? Намалюй картину в піснях, розкажи про почуття юначе, ще горять цілунки на вустах, а гітара сумно плаче.